Проходь. Ми в бібліотеці MurrPhos. Тут навіть тиша дихає мудрістю. М'які крісла, світло лампи ллється м'яким золотом на сторінки. Магічні вогники кружляють під самою стелею, ніби пірнаючи у повітря. Місячне світло танцює у візерунках вітражу, відкидаючи на підлогу казкові тіні. Розташовуйся в цьому зручному кріслі. Я люблю це місце. Книги навколо, вони ніби дихають давньою магією. Хочеш, я почитаю тобі вголос? Дозволь мені провести тебе стежками міфів, що існують тільки тут, у подиху цієї магії.